От зараз цвіте акація. От такий оце має вигляд. От який це має вигляд. Я думаю, це не менший шедевр, як цвітуть каштани, чи як цвіте сакура, чи як цвіте магнолія, чи як цвіте бузок у ботанічному саду імені Глушка. Так от пройдуся зараз і покажу вам, як це все відбувається. Я не знаю, хто іменно спостерігав за цим шедевром. От то вже розпущено, а це от тільки починає розквітати. От такі бутончики. Ця тільки починає розквітати. От яка вона. Бачили? Оце така неймовірна краса. І от такі гірлянди. Гірлянди. В принципі, де б ти не сфокусувався, де б ти не сфокусувався, це окрема історія і окрема картина. І от, як от, наприклад, коли перевести погляд на нашу земельку. Я не знаю, як називається оця рослина. Вона, звичайно, що це якийсь бур'ян. Але коли подивитися, що це за краса, Не можна передати, які це відтінки, як вони грають на сонці. Це не передаваємо. І от, коли ми подивимося отак от, це все іде лісосмуга з акації. Ніби здалеку нічого особливого. А це пшениця. Пшениця. Оце пшениця, за якою іде драка. Ну і саме тут я хочу зупинитися, <clears throat> аби вам показати таку штуку. Які це красиві пейзажі і перетворення степу із зими в весну, із весни в літо, а із літа в осінь. Хто уважно може спостерігати за цим усім, то життя буде мало, якщо це все описати. Якщо це все описувати, життя мало. І це все шумить і стоїть, живе своїм життям. А десь такі дерева перетворені на повністю знищення. Тільки тому, що хтось не розумів, що землі не можна продавати. Тільки тому, що хтось не підкорився промислу Господньому.